Твір начитаний завдяки YouTube-проєкту «Вінілосховище». Полтава, дві тисячі двадцять другий рік. Аудіокнигу заборонено використовувати в комерційних цілях. Павло Тичина. Гаї шумлять. Гаї шумлять, я слухаю, хмарки біжать, милуюся, милуюся, дивуюся, чого душі моїй так весело. Гей, дзвін гуде іздалеку, думки пряде над нивами, над нивами приливами, купаючи мене, мов ластівку. Я йду, іду зворушений, когось все жду, співаючи, співаючи, кохаючи, під тихий шепіт трав голублячий. Щось мріє гай над річкою, ген неба край, як золото, мов золото поколото, горить, тремтить ріка, як музика.